Перша ночі місто спить, але тільки не водій Б М В. На своїй потужній ікс п'ять він мчить з боку елітної Конча-Заспи у Київ і буквально розриває нічну тишу гучним ударом. Бере на таран Ланос, який спокійно їхав у тому ж напрямку. Лунає потужний вибух. Водій Деу дивом встигає врятуватися, а ось його пасажир згорає живцем. Тіло обгоріло настільки, що правоохоронці лише приблизно розуміють – це жінка.
За попередньою інформацією, встановлено, що водій Б М В виїхав за межі проїжджої частини, е, протаранив паркан і після цього зіткнувся з Деу. Від удару Деу загорівся. Правоохоронці спрямовують свої зусилля на встановлення анкетних даних пасажирки, тіло якої виявили в салоні згорілого Деу.
А що ж робить водій Б М В вартістю близько чотирьох з половиною мільйонів гривень? Він просто безслідно зникає. На цій ділянці столичного шосе зараз практично нічого не нагадує про криваву нічну трагедію. Так ніби й не згоріла людина живцем, так ніби й не тікав водій некерованої машини вбивці у хащі подалі від відповідальності. Нічого, окрім однієї вкрай важливої деталі – електронного ключа від Б М В. Наступного дня до поліції разом із адвокатами приходить зовсім юний хлопчина. Його звати Микита Слободський. Йому двадцять років. І це він був за кермом скаженої Б М В.
Нічого не пояснив, на даний час відмовився від надання пояснень, оскільки погано себе почуває за станом здоров'я. Дії підозрюваного кваліфіковано за двома статтями: залишення потерпілих в небезпечному стані, а також порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, які потягли тяжкі наслідки.
У залі суду, де обирають запобіжний захід, він натягнув на очі каптур і вперто мовчить. За нього говорять адвокати. За словами прокурора, їх аж семеро. Двоє, які прийшли на засідання, запевняють, Микита дуже хороший хлопець, навіть у Лондоні навчається. І начебто саме він одразу після Д Т П витяг водія з Ланоса, а потім ще й намагався рятувати пасажирку.
Коли він рухався по е, трасі, е, в нього вистрілило заднє праве колесо. Він е, підійшов до е, другого учасника Д Т П, до, маш- до автомобіля е, ЗАЗ Деу, де знаходився Івасюк. І сам особисто його дістав з того транспортного засобу. Е, Також е, вже помітив е, після цього, що в транспортному засобі знаходиться ще пасажир один. Е, Поліз діставати другого пасажира, в цей час відбувся вибух.
От тільки в позитивного хлопця Микити півроку тому вже вилучали посвідчення водія за п'яну їзду, але він продовжив їздити за кермом. В якому стані був цього разу, експертиза ще триває. Свідки підтверджують одне, він летів десь під двісті кілометрів за годину.
Яка ж все ж таки швидкість у вас була?
М,
Я не пам'ятаю.
За непідтвердженою інформацією, Микита Слободський може бути сином відомого в Україні молочного магната.
Навчається на денній стаціонарі у місті.
Прокуратура, звісно, наполягає, що хлопця треба арештувати. Суддя погоджується і виносить рішення взяти під варту без права вийти під заставу.